Я бажаю нам світла, і я знаю, що світло завжди перемагає. Слава Україні!
Давайте дякувати нашим воїнам ЗСУ за кожен прожитий нами день.
Хочу нагадати, що ми не забули про тих, хто знаходиться в полоні. Ми робимо все можливе для вашого звільнення.
Усім привіт! Я співачка TAYNA та я вітаю вас з новим 2024 роком. Нехай кожен день у вас проходить спокійно, під мирним небом. І дякую нашим захисникам, які нас захищають, завдяки яким ми можемо знаходитися тут та хоч трішечки відчути цю зимову атмосферу. Усім, усім вітання!
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двору, з небесного двору. А вчора з вечора з небесного двору, з небесного двору.
А в нашого хазяїна і ворота нові, і ворота нові, і стовпи золоті, і стовпи золоті, і столи тесові, і столи тесові, і скатерті перчові, а в нашого хазяїна і ворота нові.
Ой, за гори місяць світить, щедрий вечір, святий вечір. Ой, там Микола сіно косить, щедрий вечір, святий вечір. Ой, косить, косить, до коня носить, добрий вечір, святий вечір. Ой, їж коня, це є сіно, добрий вечір, святий вечір.
Будеш мати три дороги, щедрий вечір, святий вечір. Одна дорога до батечка, щедрий вечір, святий вечір. Друга дорога до мамички, щедрий вечір, святий вечір. Третя дорога до милої, щедрий вечір, святий вечір.
А вчора з вечора, а вчора з вечора з небесного двору, з небесного двору. А вчора з вечора з Небесного двору Христос народився.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Несемо щастя оркам ми в бліндаж, нехай святкує файно ворог наш. Вже скоро ми побачим залюбки, як орків рве від щастя на шматки. Святкуй!
Любі телеглядачі, я щиро вітаю вас із новим 2024 роком. Я бачу можливості на кожному кроці, беру я найкраще від свого життя. І я вам бажаю у новому році здоров'я, кохання й нові відкриття. Щиро ваша Богдана Бартецька.
На-на, з Новим роком, на-на-на-на, на-на, з Новим роком, на-на-на.
Я щиро вірю в новорічне диво, у серці моєму любов жива, допоки дихаю, я щаслива і вільна, і сильна країна моя. І ще, можливо, новорічне диво, я справді вірю, що все не дарма. Крокую в рік новий я сміливо, а за вікном чаклує мрійниця зима. І я продовжую далі творити, допоки сили натхнення є. І зможу вас усіх теж запалити своїм незгасаючим щирим вогнем. Я щиро вірю в новорічне диво, у серці моєму любов жива, допоки дихаю, я щаслива і вільна, і сильна країна моя. Я щиро вірю в новорічне диво, у серці моєму любов жива, допоки дихаю, я щаслива і вільна, і сильна країна моя. На-на, з Новим роком, на-на-на-на, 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 Я бачу можливості на кожному кроці, беру я найкраще від свого життя. І я вам бажаю у новому році здоров'я, кохання й нові відкриття. На-на, з Новим роком, на-на-на-на, на-на, з Новим роком, на-на-на-на. На-на, з Новим роком, на-на-на-на, на-на, з Новим роком, на-на-на. Я щиро вірю в новорічне диво, у серці моєму любов жива. Допоки дихаю, я щаслива і вільна, і сильна країна моя. На-на, з Новим роком, на-на-на-на, на-на, з Новим роком, на-на-на-на. На-на, з Новим роком, на-на-на-на, на-на, з Новим роком, на-на-на-на.
Дорогі українці, ось уже другий рік ми зустрічаємо Різдво та Новий рік під звуки сирен повітряної тривоги. Другий рік ми тримаємо оборону, виборюючи кожен день своєї свободи ціною життів найкращих синів та доньок України. Ми боремось саме для того, щоб в наших серцях не втрачалась надія на перемогу та щасливе майбутнє наших дітей. Крізь біль, піт та сльози ми пройдемо цей шлях до нашої великої перемоги. Всіх, хто бореться, всіх, хто молиться та допомагає, я вітаю з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. І нехай Господь всіх нас оберігає.
Дорогі мої любі мої українці, дорога люба моя Україно, я всіх нас вітаю з Різдвом Христовим. Я щиро бажаю, щоб ніколи більше ми не страждали, щоб ніколи більше не гинули наші найкращі воїни, і хлопці, і дівчата, щоб ніколи більше через таку страшну біду не плакали матері, дружини. У мене навіть зараз мурашки по тілу, тому що це абсолютно щиро. Будьмо щасливі, нехай Господь Бог дійсно нарешті огорне нашу Україну, захистить і ніколи-ніколи більше сюди не пусте ніякого зла. Слава Україні! Героям слава!
Щедрий, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, та полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка.